Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно. А також мені дуже подобаються складні авторські фільми, яким, до речі, ніщо не заважає нині стояти поруч з масовими блокбастерами. Про такі фільми я зараз би і хотіла поговорити. Я давно шукала нагоди поговорити саме про цього режисера з тими, можливо, хто з ним вже знайомий, а також познайомити тих, хто ще не бачив його творчості. Бо мушу визнати, що, скоріш за все, такі фільми не для всіх, як, власне, і інше авторське кіно. Вес Андерсон і його дивовижні неіснуючі світи та обставини, через призму яких він показує глядачу своє абсолютно художнє бачення життя. Якщо вам сподобається ця оповідь про роботи Веса Андерсона, обов'язково поставте йому вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Також буде дуже класно, якщо ви підтримуєте нас на BuyMeACoffee квиточками в кіно. Будемо вам дуже вдячні, але в першу чергу не забувайте донатити на благодійні фонди. Якщо подивитися на роботи цього режисера та сценариста, першопочатково, як на мене, можна помітити саме багатогранний та дивовижний світогляд автора. Він не співає про те, що бачить. Його власне бачення дуже незвичне. Закладених сенсів настільки багато, що кожен з глядачів може виокремити щось своє. До того ж, всі історії Веса Андерсона підкріплені абсолютною яскравістю, як в антуражі та декораціях, кольорокорекції, а також навіть у сценарії та акторській грі. Тож його роботи цікаво дивитися навіть не пірнаючи в глибині сенси, а, власне, споглядати та насолоджуватися яскравим сюжетом. До слова, з великою кількістю акторів, з якими співпрацює режисер, він явно товаришує, бо знімає їх вже не вперше, а також не боїться запрошувати нові обличчя. Довіра один до одного у Веса Андерсона вибудувалась з давніх часів навіть з Едвардом Нортоном, у якого подейкують складний характер та прискіпливе ставлення до будь-чиєї роботи зі знімальної групи. Також режисер неодноразово працював з такими відомими акторами, як Білл Мюррей, Тільда Свінтон, Віллем Дефо, Скарлетт Йоханссон та іншими. Давайте на чистоту, якщо режисер хороший, до нього будуть повертатися та співпрацюватимуть навіть найприскіпливіші. Може, він сам такий?
Тож, яка з робіт Веса Андерсона першою спадає вам на думку, коли ви чуєте його ім'я? Особисто мені, та, гадаю, багатьом спадає на думку саме «Готель Гранд Будапешт» 2014 року. Це саме та робота, про яку, скоріш за все, скажуть, що саме вона принесла режисеру світову славу. Недарма він зібрав купу нагород на найвідоміших кінофестивалях та церемоніях, а також отримав 8,1 на IMDb і взагалі входить у багато списків найрейтинговіших фільмів. А як на мене, ця робота якнайвлучніше виражає сталість стилю режисера. Напевно, це можна навіть назвати своєрідною візитівкою. Ну, а що, хіба ні? Це один з найкращих варіантів, аби почати передивлятися або ознайомитися з фільмографією режисера. Хоча можете почати і навіть з самого початку. Про що ми, власне, з вами і поговоримо. Я не можу не виділити інші попередні чудові фільми Веса Андерсона. Як, наприклад, «Поїзд до Дарджилінга» 2007 року. Між іншим, з Оуеном Вілсоном, який з режисером вже тоді працював не вперше, а ще й з часів сімейства Тененбаумів 2001 року з Беном Стіллером, та «Водного життя» зі Стівом Зісу 2004-го, звичайно, з Білом Мюрреєм, який був у роботах режисера аж 7 разів. На мою думку, ці фільми були надто нішевими для нульових. Просто згадайте, що виходило у той час з комедій. Але вже на початку десятих вийшов фільм «Королівство повного місяця» 2012 року, який розповідає нам про зникнення хлопчика-скаута та тамтешньої дівчинки. Окрім Едварда Нортона, там також грає Брюс Вілліс, з яким, кажуть, також не надто легко працювати. От любить Вес Андерсон таких, але за це однозначно вподобайка. Тож, можна вважати, що саме з виходом цього фільму автор завершував зі своїм шляхом до об'єднання та форсування всіх фішок, які будь-коли використовував до цього. Ще більше його стиль буде впізнаваний саме у готелі Гранд Будапешт. Все ж, повернемося до готелю Гранд Будапешт. Повість, навіть так її можна назвати, бо саме так і сприймається, в найяскравіших барвах від першого обличчя розповідає нам про пригоди молодого біженця Зеро, який влаштувався портьє у готель в абсолютно вигаданій країні Зубровка, де на нього все ж не чекає спокійне життя, а натомість пригоди з консьєржем Мосьє Густавом, який любить постарше, любов та, на превеликий жаль, знову війна. Але найбільшу увагу акцентовано саме на житті персонажів, їхніх проблемах та подіях, що стаються з ними. У цьому фільмі важливі теми життя та смерті, війни підіймаються через призму справжньої гри та комедії. Навіть рік основних подій не справжній, 1932, у якому навіть не було жодної зі світових війн.
Ви ніби читаєте книгу або прийшли до театру. Для фільмів Веса Андерсона характерна штучність декорацій та пейзажів, необжитих та яскравих цілком, як у вашій уяві, і подекуди художнє прибільшення. Помітно, що Вес Андерсон людина насправді дуже начитана і обізнана у багатьох світових проблемах. По-іншому навіть би і не вийшло виставляти життєві проблеми через призму поетичності та гумору. Власне, гумор, як і робота режисера, можуть бути не для всіх. Також маю відмітити, що для мене режисер взагалі не схожий із жодним американським, який працює у жанрі комедії або комедії та драми, тому що все ж нагадує більше британський кінематограф з таким тонким гумором, але напрочуд чудовим. Тож не дарма режисер полюбляє працювати десь у Європі. Наприклад, мультфільм «Острів собак», про який ми з вами поговоримо далі, режисер знімав у Лондоні. Є, як на мене, така особливість у роботах Веса Андерсона, що їх дуже легко дивитися, і загалом цьому є пару причин. Перше, це простота візуальна. Якщо ви можете подивитися, наприклад, дуже часто з'являються симетричні кадри. А друге, це простота сюжетна. Вас не навантажують. І навіть <laughs> коли сидиш і дивишся будь-який з фільмів Веса Андерсона, думаєш, ну що ж настільки просто, що навіть складно зрозуміти, що тут автор хотів сказати. І лише потім, через день, розумієш, а, так от що це було. Але просто уявіть собі, у автора один сталий стиль, проте він зовсім не обмежується одним візуальним вираженням. Мультфільми, які також є дуже відомими роботами Веса Андерсона. У 2009 році на екрани вийшов ляльковий мультфільм «Незрівнянний містер Фокс», знятий за мотивами одноіменної книги про життя лиса та його лисячої сім'ї, де режисером самого мультфільму затвердили Веса Андерсона, а на режисера мультиплікації Генрі Селіка, який все ж пішов створювати Кораліну. І загалом, дивлячись на його роботи, можна стверджувати, що саме там лежить його стиль, тому це був цілком правильний вибір. Марк Густавсон, який пізніше буде працювати над Пінокіо Гільєрмо дель Торо, як на мене, набагато ближчий до Веса Андерсона за подачею та стилістикою. Такий досвід виявився доволі вдалим, тож у 2015 році режисер знову виявив бажання повернутися до мультиплікації, знову ж таки лялькової. Тож вже у 2018 році світ побачив «Острів собак» – неймовірний мультфільм, який буде номінований на доволі велику кількість нагород як для анімації. Шикарний візуал, стилізація, щось від кіно, а щось від попередньої мультиплікації. А найголовніше, так само чіпляюча історія про осиротівшого японського хлопчика Атарі, чий дядько-опікун за сумісництвом мер, який любить котів, прийняв рішення відправити всіх собак на сміттєвий острів через такий собі собачий грип.
Малий Атарі відправляється на пошуки свого вірного друга Спотса, якому доручили охороняти хлопчика, а згодом першим і надіслали на той острів. Історія зворушуюча і підійде тим, хто любить собак та тваринок загалом. Благо, це не така сумна історія, як Хатіко, який викликає фонтан із сліз у всіх глядачів. До того ж, ця історія, на відміну від тої, абсолютно вигадана і є алюзією на проблеми зі життя суспільства та нашої планети. Автор хотів підняти такі проблеми і, на мою думку, йому це більше, ніж вдалося. Все ж театральність та іграшковість світів режисера представлена тут не дарма. Якщо фільми Веса Андерсона особливо не розраховані на сімейний перегляд, то мультфільми, скажу вам, цілком підійшли би і для трохи молодшої аудиторії. Може, я так сприймаю, але, на мою думку, у мультфільмах режисера більш відкриті повістки до питань. Екологія, становлення в суспільстві, різні філософські теми. Роботи Веса Андерсона, як на мене, дуже гарна передача думок автора, його переживань та ставлення до проблем. Вона ніколи не кидається у лоба, але і напрягатися теж не змушує. Комедійність впереміжку з драматизмом, який накопичується по принципу сніжного кома, чудовий рецепт приготування будь-якого фільму. Під іграшковою обгорткою підносити абсолютно серйозні теми – це треба справді мати талант. За це, власне, і люблять режисера. Тож, серед таких класних робіт давайте поговоримо і про найсвіжіші фільми автора. Власне, офіційно з 23 червня на екрани вийшов «Астероїд-Сіті». Хоча багато хто вже й каже, що «Готель Гранд Будапешт» був набагато кращим, починають порівнювати. Що в першу чергу побачила я, так це, власне, сталі методи вираження. Простіше кажучи, якщо вам сподобався «Готель Гранд Будапешт», то, скоріше за все, вам сподобається і «Астероїд-Сіті». Можливо, трошки менше, можливо, трошки більше. Кожному своє. Але я скоріше би порівняла «Астероїд-Сіті» з «Французьким вісником» 2021 року, де навіть схожа кольорова гамма. Білл Мюррей виконує у фільмі головного редактора і мав би також зіграти у «Астероїд-Сіті», проте не судилося, бо, на жаль, актор захворів на ковід у той час. Можливо, також однією з причин популярності «Французького вісника» стала роль Тімоті Шаламе, нині дуже популярного молодого актора. І при тому, чи зможе «Астероїд-Сіті» обігнати за популярністю «Вісника»? Я гадаю, що так, зможе, тому що така масштабна рекламна кампанія останній раз, як у «Астероїд-Сіті», була хіба що у готеля «Гранд Будапешт». Загалом події у «Астероїд-Сіті» подаються глядачу як справжнісінька п'єса із доволі загадковим розвитком подій.
У маленькому американському містечку Астероїд-Сіті, куди 5000 років тому впав астероїд, іноді з'їжджаються любителі астрономії, є дослідницький центр, а також військові час від часу випробовують атомні бомби. Сюди приїхав і батько у виконанні Джейсона Шварцмана, військовий фотограф за фахом зі своїм сином, молодим винахідником та трьома донечками. Дітям з самого початку невідомо, що їхня матір померла. Батько вагається, як їм про це сказати, і ще й машина зламалася, тому до містечка приїздить дідусь дітей, котрого грає Том Генкс. Також у містечку опинилася акторка, котру грає Скарлетт Йоханссон, що її героїню цікавлять не зірки, а скоріше зірковість, як каже її донька. Та ще купка людей, наприклад, шкільна групка з молодою вихователькою, яку грає Майя Гоук. І всіх цих людей пов'яже одна надзвичайна подія, через яку вони залишаться ізольованими у Астероїд-Сіті. Якщо вам необхідно дізнатися, наскільки дотепний та смішний цей фільм, то варто лише сходити та впевнитись у цьому самому. Фішка чи не будь-якого з фільмів Веса Андерсона полягає якраз в тому, що він бере щось стареньке і робить з цього нове. Усі методи, які вибудовують його власний стиль, вони чи не всі деінде були використані. Проте режисер не створює велосипед, це те саме, аби він зробив його літаючим. Якщо ж підходити з філософської точки зору, про що фільм, то я по-філософськи відповім. Кожен може знайти для себе тут власний сенс. Для когось це не більше, ніж комедія, для когось штучно виглядаюча драма, комусь це буде фільм про сенс життя, а комусь про місце у цьому житті та суспільстві. Весь світ театр, а люди в нім актори, а, чесно, може й глядачі, як я би доповнила слова Шекспіра. Не дивлячись на театральність подій та штучність декорації, все одно залишаємось глядачами ми, реальні люди. І чи впливаємо ми на сюжет? Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому вподобайку та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також нам буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте нас на BuyMeACoffee. А також не забувайте, що в першу чергу треба донатити на благодійні фонди. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі наступного тижня. Па-па!